Віці запропонувала попробувати сосиски. Дивіться, які вони маленькі. З кокосом зараз буде Віка пробувати. М'ясо, яке ось так стоїть. Хто буде пити молоко, яке ми знайшли?
Це дегустатор.
Так виглядає дім Будди. Википає. Якось так вони завжди живуть. Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішили прогулятися трішечки не туристичними вуличками В'єтнаму. А саме ми пішли через міст. Тут більше живуть в'єтнамці, тут немає таких е, багато кафешок, кав'ярень, тут більш таке спокійне в'єтнамське життя. Тому що там, де живемо ми, тобто через міст в ту сторону за нами, е, там таке туристичне місце, там всякі кафешки, ну як для туристів масажі, кафешки, кав'ярні, е, нічні клуби, звичайно ж, теж присутні, е, пляжі, тобто ось таке багато е, іноземців. А тут таке в'єтнамське спокійне життя. Ну як спокійне? В'єтнамців багато, рух теж. Навіть ось я йду по пішохідному, їдуть в'єтнамці. Скорочують вони так дорогу. Ось, так що буду сьогодні вам показувати в'єтнамське життя. Аліса мене покликала подивитися на ось такі статуї. Тут такий міні-парк є. Ага, бачиш, яка дівчинка гарна? <laughs> Мені подобаються ось ці кольорові будиночки, досить гарно виглядає. Бачите, у в'єтнамців кожного є свій приватний будинок, але стіна іде, тобто стіна в стіну. І вікна в них виходять ось так наперед і назад, тобто по боках в них вікон нема. І будинки в них дуже довгі. І ось так один в один, можна сказати, квартири. Такий знайшли ми гарний парк. В'єтнамці катаються на роликах. Аліса і для себе знайшла. Клас! Качелька така є, так?
Я можу так робити. Та я і тати качаю. Ще тут є. Тут мама була та діка, тут і тут.
Ага, треба двоє діток. Ага, тут навіть для чотирьох. Клас. Ось тут така гарна змія. Віка теж собі знайшла атракціон. Правильно, підкачай ноги. <laughs> Ось так виглядає дуріан. Багато хто каже, що їм не подобається запах, а мені запах дуже приємний в дуріані. По дорозі нам трапився ось такий будинок. Будівля, не знаю, що це, зараз глянемо. Ага, я так думаю, що це дім Будди. Зараз зайдемо всередину. Потрібно роззуватися. Так виглядає дім Будди у В'єтнамі. Ось тут завжди вони залишають фрукти, це дари духам.
У В'єтнамі і взагалі в Азії дуже відомі ось такі каплички їх місцеві. Теж є фрукти духам. І ось ці палички, вони типу очищають ауру, чистять будинок від злих духів. І майже в кожному домі, будь-де, в кожному якомусь закладі стоять ось такі маленькі каплички. Ага. Ось така теж капличка. Якийсь їхній Будда. Теж стоять фрукти, ось ці палички. Тут також. Ось ці їхні ось такі завернуті догори дахи знамениті, азійські. Багато квітів, дерева з мандаринами такі маленькі. У них на Новий рік актуально ставити ось так кругом мандаринові дерева. В'єтнамські перекуси, сосиски ось так жаряться. Тут морозиво продають. Багато що ще зачинено через Новий рік. Ось так досить часто в'єтнамці відпочивають. Просто сидять ось так на вулицях за своїми маленькими столиками і дивляться на дорогу. Дивляться на людей, вони на них. Аліса з Вікою захотіли морозиво, і ми вирішили вернутися. Ось вже біжать двоє, летять за морозивом. Зараз вам покажемо, яке тут є морозиво. Вау, Аліса, морозиво, дивись, скільки морозива. Ціни тут на морозиво досить бюджетні. Ось так, як воно на картинках, так воно і виглядає. Ось таке морозиво за дванадцять тисяч. Хоч тут його ціна десять тисяч, але вийшло дванадцять, тому що ось тут є навіть вивіска така, тому що ТЕТ і двадцять відсотків більші ціни. Тому ми мали заплатити сорок чотири тисячі, а вийшло п'ятдесят. Сніговичку, ось, молодець. Мінуси тротуару у В'єтнамі. Байки просто повсюди. Ось тут банмі роблять в'єтнамська традиційна страва, такі булочки з начинкою. Тут ось якась така кафешка. В'єтнамці дуже часто е, їдять в ось таких закладах, забігалівка, вулична їжа. Вони мало готують вдома, вони не готують вдома так, як ми. Зранку в них це баудзи, булочки на пару теж по дорозі продають, вони купують. Але продаються вони тільки зранку. В обід я не знаю, що вони там, можливо, вдома, десь в закладах, не знаю. А от ввечері особливо, ввечері вони постійно всі сидять по ось своїх таких в'єтнамських кафешках. Ну, це кафешкою важко назвати, це більш така чифанька. Йдемо, Васяка. Ось так відпочивають, сидять, п'ють пиво. Ще одна місцева кафешка. Ось бачите, я вам про такі капелюхи розповідала, в'єтнамці ходять.
Боже, заїжджають байками чуть не в кафе. Це капець. Запах, до речі, тут такий самий, який виглядає це кафе. Ого, щось таке варять. У нас тут іде дискусія, хто буде пити молоко, яке ми знайшли. <laughs> Віка. Пригости Женю.
Ні, я молочко не
Вік, ти, ти, ти серйозно?
Чисте молоко.
Воно ціле?
Да.
Ні, воно запаковано нормально.
Та, запаковане нормально. Ну що? <laughs>
Це дегустатор.
Хто перший? Зараз Інки запропонуємо, скажемо, що ми купили.
Ну давай, давай, давай,
Інна вже до нас от підходить, зараз ми їй скажемо, що купили. До речі, у В'єтнамі дуже багато сміття, як ви можете вже побачити, ось таке воно просто валяється.
Вже стоїло, йому вже все.
Дивіться, думають, думають. <laughs> Інна молоко купили.
Поки,
О! Алісу, <laughs> диви, зараз Аліса його і вип'є.
Молочко.
поки всі думають, я дію.
двадцять сьоме дванадцяте Але просрочка.
Віка. Просрочка, все, стоп.
Да, це може вигод.
Охрана відміна.
Це дата виготовлення нам.
двадцять сьоме, дванадцяте, двадцять четверте, нуль шосте. Аліса, не чіпай.
Гарний в'єтнамський національний костюм. Синьо-жовтий, клас. Гарний. Мені такий, до речі, подобається їхній стильок. Я б сама таке носила. А ми йдемо далі. Наша така велика дружня команда. Віка, викидай, викидай, не треба. Не потрібно це пити. Дуже небезпечні ось ці вулички, якраз вам хотіла розказати, і повертає байк. Тому що звідси вилітають байки, як скажені. Вуличка нагадує, як в Гаррі Поттері. Таке щось не дуже. Потрібно завжди бути дуже обережно, дивитися, чи ніхто не виїжджає. Аптека, магазин склад. Багато зачиненого. В'єтнамці дуже свині. Мені здається, вони саме більше, де збираються сміття, це біля дерев. Вони завжди його тут лишають, викидають все під дерева. Це якось не дуже гарно. Ось так щось вариться. Ого, аж википає. Нічого собі.
І тут в'єтнамці їдять. Ага, вони дуже часто беруть з собою або на доставку. Це Grab, місцева доставка, місцеве байк-таксі. Тут можна сік зробити з тростини, вряд ли мене чути. А ось теж накидали мусору під стовбом. Не дуже гарно. Ось вони навіть на дереві прикріпили капличку. двадцять п'ять тисяч, я так розумію, це сосиска. Тут різні фрукти. М'ясо, яке ось так стоїть на землі, а потім щось там готують. Це жах. Тут теж таке свинство. Ух. Боже мій, байки їдуть попри саму ногу. Ось тут щось готують. Теж така кафешка на мінімалках. Але після того, як я побачила ось це м'ясо на землі, однозначно не рекомендую їсти в таких місцях. Зайшли в ось такий якийсь в'єтнамський провулок. Тут досить тихо. Ось такі старі будинки в'єтнамські. В когось є свій магазин, так як я вам говорила, перший поверх – це магазин. І на другому, третьому вони живуть. Все зачинене. Гарно все у в'єтнамських прапорах. Так, тут теж будинок. Ось так вони завжди живуть на відкритому. Всі можуть дивитися, що в них робиться. Тобто це в'єтнамців норма. У них завжди всі відкриті двері. Ось тут теж хтось живе. Завжди відкриті двері, тобто ніхто ні від кого не ховається. Тут теж такий в'єтнамський hello, будинок. Все відкрите.
А тут караоке.
А, караоке співають. Десь отам співають караоке. Але гарна така вуличка, дивись, так гарно прикрашене все. Ось тут теж будинок. Бачите, як я вам говорила, в кожного в домі є капличка.
Тільки все дуже сире.
Ну та, тут такий район, якийсь такий провулок дуже старий. І дуже мало людей, що дуже дивно. Ось тут якась забава. Hello. А, до речі, всі привітні. От я, наприклад, тут теж ось капличка. Всі привітні. Hello. Я йду, тобто знімаю, суну аж телефон свій в чиєсь житло, і мені вийшла якась бабуля і така hello, привіт, усміхається. Тобто немає якоїсь такої агресії, що ти тут знімаєш, чого ти тут ходиш. А все дуже так привітно. Це мені подобається, до речі, у азіатів. Вони всі такі привітні, щирі, милі, добрі люди.
Ця дорога називається Лабіринт. Знайди собі дорогу і пройди між цими байками. Аліска, пролазиш? Алісі саме легше, вона маленька, так? Це капець. Це, до речі, мене дуже нервує у В'єтнамі, тому що, наприклад, якщо ти приїжджаєш з маленькою дитиною, з коляскою, чи там, не знаю, на самокаті і їдеш з дитиною, ну це жесть. Коли зайшли в Вінмарт, тут такий магазин є, він дуже популярний, він майже на кожному кроці є, мережа така. І Віці запропонувала попробувати сосиски. Дивіться, які вони маленькі. Як палець. Як ніготь, який палець. Будеш їсти?
Да?
Серйозно? Ну ладно.
Це в'єтнамське. А вони з кокосом.
В'єтнамські.
Давай щось інакше.
Сосиски з кокосом? Жах. Є ще ось такі якісь. А це з чим? Дивись.
Це якесь барбекю.
Сосиска з барбекю. Ну, тобто, бачите, тут ось такі сосиски, вони навіть не знаходяться в холодильнику, щоб ви розуміли. Ось така фасовка сосиски однієї. Ця сосиска як мій мізинець.
І воно мені нагадує якесь сире м'ясо на очі.
Дивіться, яка кількість молока. Ось така з трубочками маленька. Це звичайне молоко, не солодке. Це шоколадне молоко. Далі синє молоко, воно дуже солодке. Мені здається, тут більше цукру, чим молока. Зелене не пробували, не знаю. Хоча сьогодні була можливість. Далі тут є ще різні фруктові. Ось ці, мені здається, ось ці всі фруктові. Це молоко з персиком. Це ще в нас банан чи що це? Ні, апельсин. Апельсин, ну, то есть то молоко з різними фруктами. Я його пробувала, чесно вам скажу, більше я його пити не буду. Ого, тут навіть мікрохвильовка є, ну нічого собі. Ось таке додають в ось ці булочки. Тут цілий такий фудкорт. Ну, якщо чесно, то виглядає це все дуже жахливо. Віка, як тобі заклад? Оціни.
Ходила б сюди кожного дня. Це сарказм.
Тут ми вийшли вже більш в туристичну зону. Зразу подивіться, які тут кафе, яка різниця між кафешками. Тут більш сучасно, гарніше, охайніше, чисто. Дивіться, американські гірки працюють. Ось тут колесо видніється. Ми зараз заходимо в зону таку, як воно правильно сказати. Що либишся?
Дуже красивий вид знімаєш.
Ну та, я гірки знімала. Ну вже як є.
Вид. Ну вже що, що маємо, то маємо. Тобі це смішно, так?
Показуємо повний треш В'єтнаму.
Так, ми зараз хочемо зайти в ось цю кафешку, трішечки перепочити, тому що ми вже сьогодні пройшли, Інна вже сьогодні пройшла дванадцять тисяч кроків. Я не знаю, не перевіряла. Віка, ти скільки пройшла?
Ну, зараз скажу.
Угу.
Точно. Я прийшла сьогодні дев'ять триста двадцять п'ять кроків.
дев'ять тисяч, трішки менше. Ось в таке кафе хочемо піти. А ось ці американські гірки, що я говорила, тут у нас є такий е, парк розваг. Вхід коштує десять доларів. Мені здається, це найдешевший парк атракціонів за моє життя. Тому що ми були в Абу-Дабі, там платили сто двадцять, здається, доларів з людини. Давай руку.
Ну, там був Феррарі парк.
Так, зараз зачекай. Були ще де ми були? Ага, в Гонконгу ми теж платили сто доларів, а тут десять доларів, тобто ціна в десять разів дешевше. Дивіться, ніхто не зупиниться, всі їдуть. До речі, у В'єтнамі ось цей міст дуже популярний з руками. Тут його така маленька копія, називається Бана Хіллз. Багато хто з туристів його відвідує. Гарне величезне це кафе, мені подобається. Ввечері гарно тут все світиться. Ми вже тут були. Нам сподобалось тут, мені здається, із-за виду. Ми сюди приходимо, тому що тут зразу вид на річку, на каруселі. Дуже гарно. О, Аліса вже готова до фотосесії. Алісою вибрали місце, де ми будемо сидіти. Тут якраз так вид на гірку американську, дуже гарно. Коли ще сонечко світить, взагалі дуже красивий вигляд. Тут ось такі велика така зала, дуже багато столів. Класно, ось так мені тут сидіти і дивитися, як люди кричать. Не знаю, чи вам чути, але вони кричать. Вирішили з Вікою купити ось цю сосиску з чим вона? З кокосом.
Кокосом.
Зараз буде Віка пробувати. Давай.
Розпаковуємо. Я її не так.
Розпаковка.
Я її не так розпаковую.
Давай. Покажи, яка вона всередині. Видно кокос? Ні, не видно, слухай.
Кокос відчувається геть трішки.
Відчувається смак кокосу? А ну дай мені.
Угу. Але коли її так більше розжувати,
Солодка.
але прикольно. Їсти можна.
Це не зовсім сосиска. Таке скоріше, як не знаю.
І вона так лопається, як ікра, коли її кусаєш.
Угу. Та якась така шкірка дуже така штучна. Ну, таке. Це ніби й сосиска, але ніби ні, тому що її цей солодкий такий кокосовий смак. Здається, що ти знаєш, якась е, вкусняшка до чаю.
Угу.
<laughs> Щось типу того. Ввечері тут теж дуже так гарно, атмосферно. Стільки світла, світяться лампочки, дуже гарно.
І на гірках вже теж включили гарну підсвітку. Ми в таких ліхтариках за лісом заховались. Гарно. Сьогоднішнє відео хочу завершити в такому гарному атмосферному місці. У нас вже вечір, ми спішимо вже додому, завтра нам зраночку на роботу, тому всім до наступних відео. Коментуйте, ставте лайки, всім пока-пока.